Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Перший штамп. Монетки виготовлялися з латуні. Деякі попадають з алюмінієвої бронзи та інших металів. Гурт монета має мілку насічку, це сама розпространена. Якщо попаде монетка з крупною насічкою, ціна на таку монету договірна і перевищує тисячу доларів за один екземпляр монети. На аверсі бачимо зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. На реверсі бачимо по центру напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках гронах. Ціна звичайної такої монетки, виготовленої з латуні, на сьогоднішній день розпочинається від десяти-тридцяти центів в залежності від стану монети та підштампу. Є монетки, бачимо, з більш крупнішими ягодами, це самі розпространені. Якщо попаде монетка така, як справа, з мілкими ягодами, ціна на нього на сьогоднішній день розпочинається від п'ятнадцяти-двадцяти доларів за одну монетку. Якщо попадуть монети, <clears throat> виготовлені не з латуні, з інших металів, ось вверху в мене є монетки, виготовлені з алюмінієвої бронзи. Одна монета правіша звичайна, та де монетка зліва виготовлена на заготовці під десять копійок. Ціна звичайної монети розпочинається від ста доларів, а та, де виготовлена на заготовці під десять копійок, друзі, ціна перевищує п'ятсот доларів. Ось так бачимо, по товщині монети дуже кардинально відрізняються. І метал, щоб ви були в курсі, якщо попадають монетки ось таких кольорів, це монети виготовлені з алюмінієвої бронзи, більш червоніші з темнішою патиною, мідні. Є ще також у білих металах та магнітних.
Якщо вам попадають монетка в білих металах чи магнітній, ціни на них також договірні і превишають двісті-триста доларів за одну монету, друзі. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.